Добрий день, любі малята! Сьогодні я вам хочу розповісти про дуже розумну і добру тварину, а саме про яку ви дізнаєтесь, якщо будете уважно мене слухати. Десь далеко-далеко у синьому морі проживає дуже цікавий мешканець. Він є великим, розумним і добрим. Також він має багато друзів, схожих на нього. Цими мешканцями моря є дельфіни. Як тільки сходить золоте сонечко, вони всі разом зустрічають його на хвилях моря, купаючись у його яскравих променях. Дельфіни зовсім не риби, а водні тварини. Вони дихають легенями, мають не луску, а шкіру, у них є зуби. Вони народжують живих дитинчат і цілий рік годують їх своїм молоком. Харчуються дельфіни маленькою рибою, дуже швидко рухаються у воді і вільно дихають на глибині. Дельфіни вміють розмовляти. Спілкуючись між собою, вони видають звуки, схожі на свист, нявкання, клацання, гавкіт, скрип дверних петель. Ці сміливі тварини чомусь дуже полюбили людину. Вони прудко вистрибують із води та з радістю вітаються, а ще піддаються дресируванню. Про них існує безліч легенд. Вони рятують тих, хто просить про допомогу в морі. Дельфіни – наші друзі. Вони допомагають лікувати людей, особливо дітей. Цей метод лікування – дельфінотерапія. У дельфінаріях можна побачити дуже цікаві вистави за участю дельфінів. Вони вистрибують на сушу, ловлять носом і хвостом предмети, пірнають, злітають над водою, катають на собі людей. Дельфіни розумні, сміливі, вірні і добрі. Людям є чому навчитись у цих дивовижних тварин. Ось і підійшла моя розповідь до кінця. Сподіваюсь, прослухавши її, ви розкажете про дельфінів своїм батькам, друзям. До побачення! До нової зустрічі!